Мої вітання, ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України запасу Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання студії, радий бачити.
Навзаєм, пане Сергію, лунають вибухи, повітряна тривога по всій Україні, уражені об'єкти критичної інфраструктури, інфраструктура енергетична. Те, що росіяни, власне кажучи, хотіли зробити цією зимою, заморозити українців, вони тепер це пробують зробити навесні.
Ну, власне, ну, знаєте, я б не говорив так, що от вони хотіли і хочуть заморозити українців. То йдеться про примітивний, вибачте, і тривіальний терор. Терор проти мирного населення, знищення важливих об'єктів, які, до речі, ніяк не пов'язані з військовою діяльністю, тому що у тій кількості і в тій якості боєприпасів, які були випущені цієї ночі по Україні, вони не можуть завдати серйозної шкоди і вплинути на перебіг бойових дій. Натомість, ну, виходячи із своєї традиційної поведінки, якщо можна так сказати, вони просто продовжують терористичні атаки саме проти мирного населення України, що додає, як то кажуть, додаткових фактів у перелік військових злочинів Російської Федерації.
Пане Сергію, якщо говорити про ситуацію, яка нині складається на фронтах, безумовно, всі спостерігають, аналізують те, що відбувається в Бахмуті. Ситуація є вкрай напруженою, про це казав і пан Сирський, і генсек НАТО Єнс Столтенберг казав про те, що росіяни можуть взяти Бахмут найближчими днями. От ваш аналіз ситуації, який він?
Ну, ви знаєте, ну, безумовно, в принципі, ми ніколи не виключали, що Бахмут може бути залишений, тому що справа йде не про те, щоб утримати любою ціною цю локацію, не допустити прориву противника, а мова йде про військову доцільність проведення цієї операції. До тих пір, поки вона матиме сенс з військової точки зору, ми будемо продовжувати утримувати позиції, тому що противнику не вдалося перервати всі комунікації, не зважаючи на його заяви. І до тих пір, поки баланс сил, баланс втрат буде на нашу користь, ми будемо боротися на цих позиціях. Після того, коли всяка військова доцільність вже перестане бути актуальною, то, безперечно, ми приймемо рішення про відхід з тих позицій, ну, для того, щоб не наражати на небезпеку наші війська, по-перше, а по-друге, щоб уникнути, знаєте, такої ситуації, коли вже військова доцільність втрачається, і ми переходимо до такого поняття, як відчайдушний спротив, просто для того, щоб тримати ці позиції. Це була б велика помилка, і я переконаний, наше військове керівництво такої помилки не зробить.
Незважаючи на непросту ситуацію, що нині складається в Бахмуті, з'являються і аналітичні певні матеріали, і бачення військових експертів щодо перспектив нашого контрнаступу. The Economist пише про те, що такий контрнаступ може відбутися вже наступного місяця, в квітні. Не хотілося б займатися ворожінням на кавовій гущі, але беручи до уваги і темпи поставок західного озброєння, от як ви оцінюєте наші перспективи щодо контрнаступу?
Знаєте, я дуже обережний у своїх висновках. Чому? Тому що як людина військова мені завжди чогось не вистачає. Хотілося б чогось і більш потужного, і в більшій кількості, чогось дальнобійного, і таке, щоб воно прикривало ще й з повітря. І саме виходячи з цього всього, знаєте, ну можна, звісно, погоджуватися те, що наступ відбудеться, але говорити, що він відбудеться, наприклад, в наступному місяці, ну я був би трошки більш обережний. Ну навіть виходячи з того, що за заявками наших західних союзників тільки в кінці березня вони закінчать тренування більш ніж 10 тисяч українських військовослужбовців. Це тільки один напрямок, а їх треба ще зібрати, їх треба розподілити, поставити задачі, а на це потрібний час, час і ще раз час.
Так, дійсно, в Європейському Союзі сказали про те, що до кінця березня підготують 11 тисяч українських військових. А от, пане Сергію, щодо авіації, анонсували попередній Рамштайн авіаційним, щоправда, жодних рішень щодо авіації ухвалено не було. Польський президент Анджей Дуда сказав про те, що Польща в рамках міжнародної коаліції готова передати Україні свої винищувачі МіГ-29. На вашу думку, коли все ж таки буде ухвалено рішення щодо надання чи не надання української армії авіації?
Фух. Ви знаєте, гарне питання. Скажімо так, те, що те рішення буде прийнято, в мене немає абсолютно ніяких сумнівів, тому що це є логіка бойових дій, адже коли ми говоримо про вже прийняте рішення про передачу танків, ці танки в умовах бойових дій треба прикривати і прикривати з повітря надійно. Для цього потрібна авіація. Жодними системами протиповітряної оборони ефективно прикрити наземну техніку не вдається. А що стосується коли саме, то тут треба враховувати ще один фактор, а саме фактор відповідальності та колективної безпеки НАТО. Самі розумієте, що кожна одиниця такої техніки, як навіть ті ж самі польські МіГ-29, вони імплементовані в схеми і в процеси саме такої колективної безпеки НАТО. І виведення тої чи іншої одиниці без адекватної заміни може вплинути на боєздатність НАТО. А це, як говорив, відповідає принципу, який часто згадував мій генерал, коли казав спочатку своє, а потім дядяне. Тобто при всьому розумінні завдань України Наші союзники, перш за все, мають забезпечити, і це їх обов'язок, потреби своєї обороноздатності, і потім вже переходити до цього. І саме розумієте, що цей ланцюжок розкручується на дуже велику відстань, і тому сказати, що, от, наприклад, через тиждень чи через два буде однозначно поставлена крапка в цьому питанні, я б не став. Тому це питання в процесі вирішення, воно, в принципі, вже вирішено, і тепер, знаєте, воно перейшло із сфери політичної в сферу матеріальну або кількісну, я б сказав так, скільки, коли, чого буде передаватися. А потім це буде оформлено в якусь політичну заяву. Але це питання пропрацьовується навіть з огляду на те, що наші пілоти тестуються як пілоти, які можуть керувати західними зразками авіаційної техніки.
Ну і щодо ранкової атаки Російської Федерації української території, Київ атакували кинжалами. Про це повідомив начальник Київської міської військово-цивільної адміністрації.
Ну, буває, ми давно чекали такого удару, і просто противник давно, в нього руки чесалися, я б сказав так, застосувати ці кінжали, і вони тестують цю зброю для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективною вона є. Вона є дуже небезпечною, це треба розуміти. Кінжал, по суті, це той самий «Іскандер», який запускається з повітряної платформи, якщо можна так сказати, тому боротися з ним достатньо складно. Саме тому завжди і звучала повітряна тривога, коли в повітря піднімався літак в Білорусі, який міг потенційно нести той кінжал. Ми від самого початку усвідомлювали цю небезпеку і, на жаль, я повторюся ще раз, шановні друзі, не існує системи протиповітряної оборони, яка гарантовано забезпечить відбиття всіх ударів. І саме тому не можна жодним чином нехтувати сигналами повітряної тривоги, треба переходити в укриття, тому що ця зброя є небезпечною і в першу чергу проти мирного населення.
Ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Сергій Грабський, військовий експерт і полковник Збройних сил України запасу, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе і на все добре.